Ще зробимо Галицько-Куявську війну, хоча я навіть не знав, що є така штука Куявія. Якась була частина Польщі маленька. В союзі з Ліхтенштейном. Ну, давайте. Що все сто. Ура! Ми завоювали Куявію. Це все. Тут так сім провінцій, і в неї було сім провінцій. Беремо військові репарації, можна тут ще щось накласти. То не важливо. І заодно можемо Гнєзно завоювати альянс з Неаполем. Давай йдемо сюди. Так, Гнєзно. сто відсотків. Робимо. Навіть пензлика не треба. Так, що це у нас? Мирний договір. Це ми захопили Куявію, захопили Гнєзно. Може ще якісь тут маленькі е, країни захопимо, які тут лишилися. Це що, Ополє? А Ополє, здається, це наш васал, так? Ополє. Ні, це не є наш васал. А, Бжег, а Бжег це наш васал. Значить так, ще йдемо в Ополє. Так, і суперники треба брати. Хай буде Неаполь. Не основна провінція. Інша релігія. Давайте Ополе. Так, війна Ополе. Все, війна завершена. Так. Ополе завойовано. Добре, ще які тут в мене маленькі лишилися. Переяславі був щось лише, може не треба було залишати. Так, не основна провінція. Тут, тут не спадає, я ж тут вже все розблокував. Ага, що тут лишилося. І інша релігія. Добре, давай ще Миргород завоюємо.
Ми більше не гарантуємо незалежність Камбре, Намур, Люксембург, Бар, Ліон, Лотарингія, Льєж, Страсбург, Лотарингія, Ларі. Там ще було дві. Було ще дві Лотарингії. Так, Миргород завоювали. Хто тут ще лишився? Ще, до речі, Смоленськ лишився. Альянс з Пермом. Так, і тут от мене оці дратували альянс Тмутаракань. Давайте Тмутаракань завоюємо. Я щось тоді їх був завойовував. Щось не дозавоював. А ні, я був половців, здається, завойовував. І лишив тут. Так, максимальний бойовий дух. Окей, значить так. Тмутараканське князівство. Оголошуємо війну. Візантія дарує подарунки. Добре. Закон розблокований. Який же ж закон? Щось про школи, так? Освітня політика. Добре. Чекай, а Тмутаракань, скільки він складається? сто відсотків зробити вимогу. Цього було дві провінції. Добре. Ще якісь дрібні тут залишились. Тут Грузія завоювала Аланію. Я зараз з Грузію воювати не буду, напевно. Так, половці залишилися. З половцями воювати Смоленськ, не знаю, завоювати ні. Ще якісь частини Переяславль, якісь, якийсь Юр'єв. Юр'єв має якийсь альянс з Костромою. Давайте, може, оцей фейковий Переяславль Заліський. Так, інша релігія. Покращення столиці. Переяслав фейковий Заліський. А він альянсі з Волзькою Болгарією. Байдуже.
Так, сто відсотків зробити вимогу. Вже Переяславль завойований. Ростов це Юр'єва. Слухайте, тут якийсь фейковий Галич. Наша є Галичина, так, що тут у нас максимальна кількість золота. Так, не основна провінція. Так, нам треба вкластися в економіку. Взагалі. Взагалі подивитися, що у нас. Що у нас тут було? Галицько-Куявська війна, Галицько-Гнєзнівська війна, Галицько-Переяславська війна з фейковим і зі справжнім Переяславлем. І що? І Галицько-Тмутараканська війна. Добре. Так, що у нас тут? Можемо ще двадцять сім полків набрати. Але то мало. Можемо збільшити ресурс. Недостатній спадок. Добре. Побудуємо ще споруди амфітеатр на Україні. І ще людські ресурси. Збільшимо. Добре, думаю, достатньо.